Тілець, Діва, Козеріг, 16 по 22 вересня. Дивимося самі основні моменти, що на вас чекає. Значить, уже на місяць немає сенсу робити розклади, тому до кінця місяця будуть такі тижневі, тобто цей тиждень і наступний. І вже потім виставлю на жовтень. Я у відпустці, тому такий <clears throat> період був мовчання. Та й треба було набрати сил, чесно кажучи, не в ресурсі, як зараз модно казати. І так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг, 16 по 22 вересня. Самі основні моменти. Ага. Ага. Угу. Так. Дивіться, тут якісь діла можете рішати Овен, Лев, Стрілець з чоловіком, да, тримати зв'язок, спілкуватись, десь може допоможе вам щось там вирішити і так далі. Вівторок. Вівторок, знаєте як, там якісь, щось будете злитись, ругатися можете з кимось. Знаєте, така карта агресії, поїздки і агресії. Да? От щось там неожиданно, неочікуване. Середа. Різкі зміни, переміни, міняєте плани зовсім, совсем. Тобто, від слова не так, як думали, не так, як планували, міняються абсолютно плани. Так, три. Четвер, переїзди, поїздки, дальні дороги. От, можливо, зміна місця проживання, транспорта, роботи і так далі. Значить, далі карта можливості розширення нових горизонтів, нових якихось должностей, да, скажімо так. Потім, що ще може бути? Це фінансово, це по роботі може бути якась така привілегія, це карта матері, хтось може дізнатися про вагітність, да, і такі, ну, от це саме така приємна карта. Знову ж таки, новини, поїздки, перельоти можуть бути в кінці тижня. І по карті правосуддя, знаєте, все буде так, як має бути. Але це також багато якихось документів підписуєте, там важливі такі державні справи рішаєте і так далі. Так, бачите, переживаєте щось, переживаєте, поїздка, поїздки, переживаєте.
Хитрості. Будьте уважні з людьми якимось хитрими, да? Але по факту карта Сад вам знову ж таки каже, як і все, тиждень непоганий. Да, початок тижня якийсь нервовий, плани змінюються, все йде не по плану і так далі. От якось така історія, бачите, падають і тут теж кораблік. Значить, <clears throat> але так или иначе, дорога состоїться, в кого вона повинна бути, переміни ці будуть, просто що не так, як ви собі планували. І так, для кожного: тілець, діва, козеріг. Приємні карти. А давайте ще я хочу все ж таки докласти до башні, чого будуть стосуватися ваші плани по башні. Що башня, що хоче сказати нам? Ага, карта імператриця каже. <laughs> І всі три старших аркани. Дивіться. Карта перемін, карта розширення і карта страху, неведення, обиды, предательства. Значиться, це ще карта, якщо для чоловіків, то офіційної дружини. Да? Якось може щось з вашою дружиною, якась історія може стосуватися, зовсім все зміниться, поміняється, будете переживати за це все діло. Якась отака історія. Ну, от дивіться, карта перемін, вона 100% прийде, да? Тобто, ну, от тут не одвертишся, сюрпризом буде. Вот, дивимось для кожного. Значить, тільці, дороги, вибори. Якісь у вас, от бачите, тут також дорога, новини. Але, знову ж таки, це недалеко, це десь поруч, але якісь дороги у вас є. Куди поїхати? Діви. Діви, тут плани, ваші плани, в принципі, плани на майбутнє, на якісь відносини, зустрічі, побачення, такі історії. І Козеріг, карта дому. Хтось може поїхати додому, хтось може отримати звістку з дому, якщо не вдома, да? Або ви там діла сімейні, домашні будете вирішувати. От такий тиждень для вас. А, і також на цьому тижні будете активно якось спілкуватися з риби, раки, скорпіони жіночої статі. На все добре, па-па.